Обжитий час, запушені думки, перечить перевага протидії, міняє нас, фарбує сторінки голодний простір, сповнений надії, шукає міць, чекає основне, на фоні ночі посила молитву наш добрий день, сформований в одне життя земне, що вигріте від світла. Вас вітає літературна світлиця і я, автор і ведуча Світлана Гаєвська. Вірш, який я щойно прочитала, належить поетесі з Надвірної Марії Воробець. Я і запросила цю жінку сьогодні до нашої передачі. Вітаю вас, пані Маріє. Рада, що ви прийняли запрошення від нас прийти і поспілкуватися з нами у бібліотеці і якраз перегорнути сторінки вашої поезії. Ви людина творча, отож у творчому сенсі представте себе нашим шанувальникам.
Назвали батьки Марія в честь батькової сестри. Поетичний початок в мене відбувся дуже давно, мабуть, запам'ятала те, що в років 6, мабуть, тільки коли навчилась писати, в книзі «Щоденник», в мене такий був грубий, такий товстий, значить, написала словами, дотепер десь було, можна знайти, «Я напишу книгу про війну». Оце було запрограмуванням своєрідним про те, що треба писати. Чому про війну, зрозуміла пізніше, але саме писати вірші почала в школі, так. Ну, це ніхто, звичайно, не знав. І це було для себе чисто в робочий стіл. Довго писалось в робочий стіл. А потім вже вирішила видаватись, хоча давно вже ще мені режисер Нестеренко в Івано-Франківську радив друкуватися в кінці 80-х, на початку 90-х років, але я все не знаходила для цього не те, що можливості, але бажання, мабуть. Дякую.
Метафізика поезій Марії Воробець.
Значить, що таке метафізика? Це основне, скажімо, питання взагалі всієї поезії світової і літератури, тому що, як ми знаємо, Вернадський казав, що Існує така ноосфера, і звідти митці беруть ідеї, натхнення, це, тобто окремий світ, пласт, який існує над нашою планетою, скажімо, в певній частині атмосфери. І от саме цей пласт дає людині через своє внутрішнє відношення до світу проникнути в, скажімо, в систему, в структуру цього пласту і вичитати звідти інформацію. Таким чином, скажімо, ще не усвідомлюючи, як це відбувається, людина торкається оцього духовного пласту інформації, і художник, поет, науковець, який, скажімо, правильно підходить до науки, а не через ту програму, яка існує на землі, тобто через заробляння грошей, а саме через духовний світ підходить до певних точок пізнання, здобувається те, що дано справді Богом, справді духом і справді розкриває свідомість людей. От саме метафізика – це, здавалось би, невідоме, трансцендентне, так, езотерика. Ці слова, вони колись лякали людей. На сьогоднішній день ми маємо квантову фізику, ми маємо нанотехнології. Нанотехнології – це ж та алхімія. І вже тепер не будуть ганяти відьом, тобто жінок, які починають розуміти, що духовний світ спочатку, а далі вже йде матерія. Все-таки дух починається, і ми не існуємо, ми не є тільки тілом, а ми є інформацією, яка потім вже закінчується тілом, а інформація безкінечна. От саме ця інформація, вона в певній мірі виливається як гармонія звуку. Поезія що таке? Це є саме гармонія звуку, ряд певних звуків. А що таке звук? Це є світло, це є енергія. Спочатку було слово, ми знаємо в Біблії. От, і от саме можна назвати поетичним процесом виникнення поезії якраз метафізичним процесом, езотеричним, скажімо так. І тому я б хотіла, щоб сьогоднішня наша тема саме торкалась глибокого пізнання буття, глибокості нашої внутрішньої культури, нашої внутрішньої системи людини. До мене, ну, взагалі, вірші приходять так Як вони приходять, тобто ти сідаєш і ти повинен записати, бо з тебе йде. Тобто саме відношення людини, <clears throat> саме відношення до світу виливає цю енергію слова. Вечеріє, на вулиці тихо, сонні верби запрошують ніч. Мимоволі скуйовджена стріха випускає свій подих за піч. Сперлась тиша, ліниве мовчання, наче світ задрімав на руках. І чекаєш німого зізнання від небес у зіркових очах. І чекаєш, щоб двері відкрились, і чекаєш, щоб вітер змінив твоїх дій непідкорену милість, твоїх рухів незнаний мотив. І чекаєш, щоб силою моря щось направило дум твоїх стан до правдивого обрію долі, до знання, обійшовши обман. А цей твір, скажімо, він прохання відкрити двері в цей світ духовний. Це було таким рухом в цю трансцендентність. Це було кроком в трансцендентність. Це було кроком в дух.
А якими принципами ви керуєтеся у житті і що є вашим життєвим девізом?
Я абсолютно духовна людина. Говорити про споживання, я не жила в цьому. Тобто споживчий процес – це є не моїм способом буття, тому що я вважаю і знаю на фізичному рівні, в науці фізиці, що споживання, воно навпаки знищує людину. А віддавання енергії, віддавання слова, віддавання доброго, перш за все, відношення до людей, до простору, продовжує життя, дає енергію і дає безкінечність людині. Саме оцей принцип споживання, він загнав нашу землю до того, що ми бачимо на сьогоднішній день. Віддавання любові, перш за все, любові, радості і співчуття оцих найтаких чистіших відчуттів, які є в людини, це і дає нам змогу бути здоровими, сильними фізично. Любов до ближнього дає змогу просто жити правильно, і ця любов веде по житті І якраз оцими словами. Це дуже важливе питання. Це насправді перше питання буття.
Я знаю, що ви харчуєтеся сонячною енергією. Це такий дуже якийсь цікавий і особливий спосіб життя. Я про нього не чула. Це вперше від вас, напевно, сьогодні почую це тлумачення. Розкажіть, будь ласка, детальніше.
Якщо говорити на фізичному рівні, значить, що таке сонце? Сонце – це є енергія, яка дає життя. Ми бачимо сонце як просто світило, яке освічує нас, дає нам світло вдень, і ми через нього сприймаємо світ. Але насправді це є місце, <clears throat> це є центр нашої сонячної системи. А що таке центр? Це є енергетична точка, яка створює саме все навколо. І от центр нашої людської системи є наше серце, а центр сонячної системи є сонце. Це говорить про все. Тобто сонце створило нас, нашу сонячну систему. Звідти, з цієї точки вийшла вся сонячна система, це зрозуміло. Центр нашої планети знаходиться всередині нашої планети. Ядро, горяче плазменне ядро, яке створило нашу систему, нашу планету. І от ця енергія, яка виходить із центру, вона і дає нам життя, і ми є цим життям. Ми і є цим життям. І тому оця енергетична система, вона дає нам все. І от лише наша думка про те, що ми, споживаючи, поповнюємо себе енергетично, і дійсно так відбувається. А коли ми зрозуміємо, що насправді нам дає життя, от перш за все, все є енергія, потім вже є матерія. Спочатку йде енергія. І коли ми значить, розуміємо, що нам дає енергію, тоді ми можемо нею харчуватися, скажімо. Ну, звичайно, що я інколи вживаю продукти все-таки. Ну, але це такі продукти, як, перш за все, хліб, борошно. А чому хліб, борошно? Колись ми знаємо, в Єгипті Ізіда казала своєму народу, що я вам колись відкрию таємницю пшениці і жита. Це дуже велика таємниця, яку закривали.
Закривали до сьогоднішнього дня. Але ми знаємо, на Україні це перший продукт, яким харчувалися. Чому наша Україна, українська мова вважається унікальною і духовним місцем на планеті? Дуже духовним місцем насправді. А тому що саме оця енергія сонця, яка є в пшениці, давала нам цю духовність. Дуже багато цих метафізичних таємних знань українці проносили все-таки в своїх, скажімо, піснях, в своїх казках, у цій же вишивці. Сакральна геометрія. Вишивка українська, писанка українська – це є сакральна геометрія, яка відкриває такі таємниці простору, що це найбільше, можна сказати, в світі, що можна вичитати, пізнати новизну того, що було закрито, ну, тобто метафізика, знову ж таки, буття.
Ви дуже цікавий співрозмовник, можна багато від вас почерпнути, але повертаючися до вашої письменницької діяльності, хочу вас запитати, у чому, на вашу думку, щастя письменника?
Дякую. Саме в тому, що він в процесі писання, тому що коли ти поєднаний із цим світом духовним, і цей процес відбувається, і ти твориш, саме творчий процес – це є процес принесення для людей нового знання, пізнання, енергії, яка дає, здавалось би, невидиму, але силу для читача, яка наповнює насправді енергетично і змінює духовно людей. Так тримати зв'язок з духовним світом на цьому рівні дуже непросто. Тому що, здавалось би, зовнішній світ, він дуже такий розбурханий. Головне зараз у людей – це заробіток грошей. А по великому рахунку люди дуже скоро зрозуміють, що духовність – це перший початок, це основа нашого буття. І без неї ми нікуди, ми нікуди. Якщо не буде в місті одної духовної людини, станеться Вавилон. Ми це прекрасно знаємо. І без людей, які тихо сидять, і їх ніхто не знає, але тримають духовний світ. І без них не існувало би ні Москви, ні Києва, ні нашої Надвірної. Це енергія, все є енергія. А та програма, яка діє на сьогоднішній день, споживацька програма, вона не проіснує довго.
Я читала ваші три збірки «Душі ковток», «Шлях в серце», «Місце лиця». І дуже часто у ваших творах зустрічаються такі слова: кадр, фільм, кіно, монтаж, відео, фотографія, світлина, фотознімка. Одним словом, все, що зв'язано з кінематографією. Ви близькі до цієї сфери людського життя? І який багаж ви винесли з кінематографії? Ну, я так розумію, що все ж таки вас з цією галуззю щось пов'язує.
Що таке кіно? Це є відображення дійсності, а дійсності, яку ти хочеш бачити. А дійсність, яка відкриває в тобі якесь внутрішнє почуття, була саме в Івана Миколайчука. Це унікальна людина, яка жила в нас на Україні, якому, звичайно, не давали працювати, як і всім хорошим людям того часу, які по-справжньому розуміли, що таке життя. Українське життя, перш за все. Він, як ніхто, ніс оцю свідомість українську, але його вважали в той час націоналістом. Через нього у мене виникло дуже велике бажання поєднати своє життя із кінематографом. І, звичайно, що шлях туди був непростий. Но все-таки, коли я почула, що набирає Осика, майстер Осика – це унікальна людина, яка, знявши свій «Кам'яний хрест», фільм «Кам'яний хрест», показала, що є нове, що є справжнє кіно, духовне. Це просто потрясаюча людина. І я попала в курс, навчалась у такого хорошої людини, як Сердюк, на акторській майстерності. Насправді, що таке навчання? Це є спілкування, це є взаємозв'язок із людьми. І це дуже багато дало, тому що спілкування саме із незабутнє, звичайно, це з Лесем Сердюком, унікальною людиною Осикою, це з хорошим письменником українським і російським Приходько Олегом Ігоровичем, з яким ми дружимо по сьогоднішній день. Але, на жаль, Лесь Олександрович пішов. Дуже мені було прикро. І це прикро було всім в той час, коли він пішов з цього світу. Але зв'язок у нас духовний є і по сьогодні. <clears throat> Так, це дійсно дало, ну і дало, і відкрило багато такого духовного, нового. І що і скажімо, дало поштовх на якусь творчу подальшу роботу.
Є у вас у вашому арсеналі три збірки, були, звісно, літературні презентації. От скажіть, з якими літературними об'єднаннями, організаціями ви співпрацюєте, чи, може, бібліотечними установами?
Я взагалі закрита духовна людина, яка творить, просто творить і працює дуже багато зараз не тільки в поезії. Поезії пишу мало зараз, але, звичайно, що співпраця є із Києво-Могилянською академією, і в бібліотеці Вернадського, і ну, це Київ, з університетом Шевченка. Києво-Могилянська запропонувала співпрацю, тому що, ну, а як ми будемо жити, якщо не буде у нас духовно, не будемо читати поезії? Це є гармонія нашого світу. Ну, звичайно, що написавши це, потрібно давати в світ. І тому і виникає от така, скажімо, нова робота, це зараз в інтернеті, для того, щоб люди читали не тільки в таких, але й в електронних варіантах. І я пишу багато статей, працюю не тільки з Україною, а й з Росією. І працюю в одному унікальному журналі, <clears throat> який виходить на території Росії, але робота йде на весь світ. Унікальність його в тому, що там працюють тільки духовні люди. І головний редактор журналу, він же і директор видавництва у місті Новокузнецьк, Росія. Називається журнал «Світовий ченнелінг». Це якраз і є та ноосфера, з якої читається інформація. Раджу людям, які цікавляться саме духовним життям, саме розвитком духовності у світі, саме новими інформаційними потоками нового відчуття, це, що називається зараз діти індіго, тобто відкриття свідомості, Саме от журнал, він є тим провідником нової інформації. Він єдиний у світі. І працюють там люди, які працювали в науці в свій час. Ну, вони зараз працюють у цьому журналі. І, скажімо, для того, щоб мені можна було в певній мірі перенести свої знання на мову людську, трансцендентні знання на мову людську, мені потрібно було, звичайно, познайомитися глибоко з квантовою фізикою. І тому на сьогоднішній день можна про щось розмовляти по цій темі. І тому я даю статті також в цей журнал, як і на багато сайтів світу.
Марія, а що є важливим у вашому житті, помимо літературної праці? Чим ви живете, сказати, повсякдень, чи у вихідні, чи в дозвілля ваше?
Скажу, в мене є дві донечки, в мене є сім'я, я живу в місті Надвірна тут, от, на Січових Стрільців вулиці. І, звичайно, звичайне життя, садок вишневий біля хати. <laughs> От, все це я люблю. Ну, звичайно, тягне спілкуватися, і в основному мої друзі знаходяться за межами нашого міста і за межами не тільки міста, так. І в основному моє духовне життя і спілкування відбувається саме з тими людьми, але на сьогоднішній день існує таке, як інтернет, скайп, ми постійно спілкуємося так. От, тому що їздити щодня, звичайно, що можливості такої нема, але можливості є інші.
Зрозуміло, так як ми з вами сьогодні в передачі повинні були відкрити сторінки вашої літературної діяльності, то я вас запрошую для прочитання поезій, бо ми так почали передачу, і я планую, що так ми її маємо і завершити.
Я все-таки Сердюку прочитаю, так як ми згадали цю людину, і я його ніколи не забуваю, так? І завжди думаю про нього. І Сердюку: всередині лиця дитячий подих, всередині лиця початку даль, всередині душі вкраїнський одяг, всередині його земна печаль. Всередину сердець впускає справжність життєвих ліній проявом святим. Всередину людей вдихає важність своїм лицем і голосом своїм.
І от саме відношення до своєї країни в нього було дуже глибоке. І от саме відношення до своєї країни, до місця свого, до нашої землі в мене вилився в такий метафізичний вірш, тому що ми насправді не знаємо, де ми живемо. Глибоко не знаємо нашу землю і історію нашу, яка вона глибока і надзвичайна історія саме нашої землі. Первородний сюжет. Ще не пукла накручена брунька. Ще не взято у погляд політ білокрасих лелек. Десь в безвітряний простір струменіє димок стріха люлька, та крадеться тепло між розтоки карпатських смерек. Не вмовкають думки, і немов ненароджений старець, я втягаю повітря крізь сито солоних долонь. Просинається день, і до школи наповнений ранець донесе сизий лев з мармурових маркових колон. Розуміє перо, ані трохи не вкучиться плакать над непрощеним сном, над могилою битих шляхів. Та вперед хтось веде хороводами літерних знаків, що в повітрі весни променіють сезоном вогнів. Терпеливе довершення сходжених словом мотивів крізь тумани дощів направляє у простір тепло. В'ється стріхи димок, і карпатська орошена грива заглядає в майбутнє, пізнавши своє ремесло.
Я вам дякую за поезію, дякую за участь у нашій передачі. Наша зустріч, як виявилося, була дуже змістовною. Я навіть маю бажання з вами зустрітися ще. Нашим глядачам я пригадую, це була літературна світлиця із Марією Воробець, поетесою із Надвірної. Дякуємо вам за увагу. До нових зустрічей!
Дякую всім.